Вітаю, в ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто та регіон, наші кореспонденти розкажуть за мить. А на початку випуску стисло про головне. Трагічна п'ятниця на порядку денному обласної сесії. В одеській трагедії другого травня слідство розглядає чотири версії. Все заради дітей. На базі міської лікарні імені Різника відкрито сучасне відділення дитячої реанімації. Літній каприз у будинку вчених. Артисти двох одеських театрів показали нову програму про природу та кохання. Правоохоронці вийшли на слід винуватців подій другого травня в Одесі та висунули основні версії трагедії. На сесії облради заслухали інформацію голови тимчасової контрольної комісії з розслідування та розкрили деякі деталі трагедії. Тим часом губернатор Одещини вимагає покарання для заступника генпрокурора і екс-глави обласної міліції. Тему продовжить Катерина Чабан.
Пошук правди травневих подій в Одесі триває, але розслідування просувається доволі повільно. Представники депутатської комісії винуватцями вуличних заворушень, в тому числі й на Грецькій площі, називають активістів Куликового поля. За інформацією Григорія Єпора, будучи озброєними, вони завчасно зібралися на Олександрівському проспекті.
Предварительно установлено, что конфликт на улице Греческой был спровоцирован пророссийски настроенными лицами, которые находились среди активистов антимайдана. Они начали бросать камни в группу футбольных ультрас и приверженцев евроинтеграции. Впоследствии это переросло в массовое столкновение.
Наразі слідство розглядає чотири версії трагічних подій другого травня. Це замовлення екстремістських груп з обох боків – Євромайдану та Антимайдану. Не виключають також спробу місцевої влади дискредитувати керівництво країни. Третя версія експертів – неконтрольовані дії футбольних фанатів та бездіяльність правоохоронців. За четвертою версією, побоїще могли спровокувати проукраїнські активісти, аби залякати прибічників федералізації. Водночас очільник Одещини Ігор Палиця вимагає покарання для заступника генпрокурора, який другого травня зібрав всіх силовиків і наказав відключити мобільні телефони. Відповісти перед законом повинен і екс-голова обласної міліції, заявив губернатор.
Лично я звонил Луцюку второго мая, зная о том, что футбольный матч, в одиннадцать утра и спросил, какая обстановка, какая ситуация. Он сказал, приехали мирные люди, приехали из Харькова болельщики с детьми, мамы, папы, все хорошо. Я его спросил, а будет ли марш по Одессе болельщиков? Он сказал, нет, марш не запланирован. У милиции нету данных, что будет какой-то марш или шествие. Это было одиннадцать утра. Потом в интернете в два часа дня или в полтретьего я прочитал то, что случилось.
Шість осіб з числа організаторів сутичок вже встановлено. В липні-серпні вони повстануть перед судом. Щодо нинішньої роботи міліції, то, як заявив головний міліціонер області, правоохоронці всіма силами намагаються забезпечити правопорядок та спокій. Прозвітував Катеринчук і про результати розслідування сутичок під час недавнього мітингу під російським консульством. Тоді у терористів було знайдено три бомби.
шестнадцатого июня в процессе проведения массовых мероприятий возле российского консульства нами была задержана группа людей, у которой мы обнаружили радиоуправляемое взрывное устройство. Были возбуждены уголовные дела. Это говорит о том, что мы работаем и будем работать на обеспечение безопасности.
Одеситів Катеринчук закликав утриматися від масових заходів, бо вони сильно ускладнюють роботу міліції. Тим часом городяни сподіваються, що правоохоронці таки назвуть винуватців трагічної п'ятниці другого травня, і всі вони будуть покарані, як вимагає закон. Катерина Чабан, Дмитро Мойсеєв.
Мерія взялася за пляжі і готова навести тут лад. Новий порядок користування цими зонами мають ухвалити вже сьомого липня під час громадських слухань. За словами міського голови Геннадія Труханова, це дозволить вживати екстрених заходів по відношенню до недобросовісних орендаторів, які не пускають людей на пляж, як це було у випадку з Отрадою. Після інциденту частину цього пляжу повернуть місту. Розірвати договір оренди і повернути пляж громаді побажав сам орендатор, заявив міський голова.
Они уже забирают оттуда свое имущество, вывезли там некоторые э, свои вещи. Там установлена была спортивная площадка, ее демонтировали. И готовят к тому, чтобы передать нам назад этот пляж. И я думаю, что мы его откроем, и будут пользоваться одесситы. И мы не будем спешить к тому, чтобы там появился новый арендатор, а сделаем его коммунальным.
Одеські медики врятують тисячі маленьких життів. На базі дитячої міської лікарні імені Різника, що на дачі Ковалевського, відкрилося сучасне відділення дитячої реанімації. Сьогодні лікарню відвідав міський голова Геннадій Труханов.
На трьохсот сорока квадратних метрах розташовано три сучасних реанімаційні зали. На гроші, які виділив депутатський фонд Одеської міської ради, придбали та запустили в експлуатацію реанімаційне обладнання з Німеччини. Тепер лікарня відповідає усім стандартам неонатологічної допомоги.
На сегодняшний день э, отделение реанимации – это отделение, которое должно отвечать очень высоким требованиям, потому что по принятому в две тысячи шестом году э, закону о выхаживании маловесных детей, то есть ребенок, который рождается в сроке двадцати-двадцати двух недель и с весом э, пи- более пятисот грамм, уже подлежит выхаживанию.
Міська дитяча лікарня імені Різника – це наслідок реформи охорони здоров'я. Медзаклад було створено шляхом злиття двох дитячих лікарень. Гордість відділення – апарат вентиляції легенів, аналогів якому немає в усій Україні. Якісна меддопомога та сучасне обладнання дає змогу рятувати дітей не лише з критично низькою масою тіла, але й з іншими патологіями, яких зараз чимало. Пустувати лікарня точно не буде.
Много детей рождается с внутриутробным инфицированием. Это достаточно большой процент. Э, Различного рода э, врожденные аномалии, э, то есть это отклонение от норм развития, плюс маловесные дети. Э, Ведь э, мы прекрасно понимаем, что маловесный ребенок — это и двухкилограммовый тоже, не только пятисотграммовый. Этому ребенку может быть э, Тоже нужна будет дыхательная аппаратура и очень серьезное наблюдение.
Життя у лікарні рятують не лише новонародженим. Медзаклад розрахований на сто вісімдесят п'ять місць, з них сто двадцять для лікування дітей від одного до вісімнадцяти років. Загальне відділення багатопрофільне. Тут борються з алергіями, захворюваннями легенів, нирок та шлунковими недугами. Для тих, хто потребує негайного хірургічного втручання, є два операційні зали. Подбали й про харчування. Страви готують на власній кухні.
Питание четырехразовое и прекрасное, что ничего не нужно вносить из дому. Условия пребывания детей также комфортные, потому что и манипуляционные кабинеты, где производят им процедуры разные, они э, хорошо вентилированы, и э, дети, нету скученности.
Дитяча міська лікарня імені Різника розташована на десяти гектарах паркової зони в екологічно чистому районі міста. На своєму шляху до становлення форпостом охорони здоров'я маленьких одеситів лікарня озброїлася бригадою екстреної неонатологічної допомоги. Також на варті здоров'я працює потужний амбулаторно-діагностичний підрозділ в самому центрі міста. Але на таких результатах зупинятися в Одесі не збираються. Медичну реформу буде продовжено.
Это не победная точка, это всего лишь начало того пути по совершенствованию системы здравоохранения, особенно что касается э, детской, детской медицины. Нам необходимо здесь проблемы, существующие в медицинском учреждении. Это э, текучесть кадров, особенно медицинских сестер, м, потому что и низкие зарплаты, и э, которые, на которые сегодня сложно повлиять, хотя нужно стремиться к этому. Но в то же время есть э, такие моменты, на которые повлиять городская власть может.
Лікарню імені Різника вважають однією з найкращих в Україні. Не справдилися і побоювання стосовно скорочення медперсоналу. Після реформування медзакладу кількість ставок лікарів збільшилась на двадцять п'ять. Катерина Чабан, Герман Воронін, Дмитро Мойсеєв.
Відомі одеські артисти вже вдруге подарували жителям та гостям нашого міста концерт ліричних пісень «Літній каприз». У новій програмі, яку назвали на Івана Купала, розкрили тему природи, кохання та краси. Далі наші кореспонденти.
Одеський будинок вчених не перестає дивувати. Цього разу глядачам показали програму «Ой на Івана Купала». дванадцять талановитих артистів Національного театру опери та балету і Одеського театру музичної комедії імені Михайла Водяного виконали уривки з опер та оперет, у яких розкривається тема природи, кохання та краси. Задоволення отримали як глядачі, так і самі виконавці.
Мы очень рады видеть э, в нашем зале как гостей нашего города, так и одесситов. Наш, э, в этом зале, на этом концерте мы хотели бы им подарить хорошее настроение, улыбки на лице, э, чтобы в их сердцах зажглись какие-то яркие огоньки. И мы будем делать все для этого, будем стараться, будем Дарить хорошее настроение, праздник, делать праздник.
Автором проекту «Ой на Івана Купала», його ідейним натхненником і водночас сценаристом і конференсьє стала солістка Одеського театру музичної комедії імені Михайла Водяного Юліана Панченко. Артистка каже, до концерту готувалися ретельно, адже виступати на сцені будинку вчених – це завжди відповідально.
Этот концерт проходит уже второй год, и он входит в хорошую традицию. Мероприятие это планировалось несколько месяцев, и мы подбирали, очень строго подбирали наш репертуар, собирали артистов, вот, продумывали каждую деталь для того, чтобы одесситам было интересно смотреть и участвовать в этом действии.
У будинку вчених раді артистам. Концерти, які тут відбуваються, відвідують люди різного віку. Особливо ретельно підбирають програми літнього репертуару, адже саме в цей час до Одеси приїздять туристи. Такий глядач вимогливий і водночас дуже щирий.
Особую благодарность хочу выразить Дому ученых, который предоставляет нам площадку для нашего, для наших вот акций, наших акций доброго сердца, я бы это так назвала.
Я очень благодарна вообще Дому ученых для того, что как бы нам зал дали, и очень хороший зал, и, и приятно вообще в нем находиться. Я думаю, и зрителям будет приятно в нем сидеть, сидеть, поэтому будет хорошо, я думаю. Спасибо.
Залы Дома ученых любимы нашими артистами давно. Они любимы как профессионалами, уже признанными, известными и всеми любимыми артистами, так и молодыми профессионалами, которые в нашем доме имеют возможность показать людям свое творчество. А наши посетители, посетители Дома ученых, имеют в свою очередь возможность ознакомиться с творчеством исполнителей совершенно свободно и бесплатно.
Концерт став сумішю найрізноманітніших стилів. Тут вам і опера, і джаз, і навіть фолк. Таке сплетіння – гарний вклад у розвиток культурного відпочинку у нашому місті. Катерина Чабан, Герман Воронін, Дмитро Мойсеєв.
Ріка життя в Одесі. Наше місто вперше прийматиме фестиваль духовних та сімейних традицій. В його рамках відбудуться різноманітні майстер-класи. Творчі колективи порадують слухачів хороводами та танцями. Що ще обіцяють організатори, розкаже Катерина Чабан.
Проект «Ріка життя» має дати людям необхідні знання та інші ресурси для важливих змін у їхньому духовному житті. Для реалізації цієї мети на фестиваль запрошені психологи, психотерапевти, тренери, педагоги, діячі культури та мистецтва, майстри духовних практик, які допоможуть розібратися в собі та звернутися до традицій нашого народу.
Сейчас это будет целая большая программа, рассчитанная на несколько дней. Это будет первый такой фестиваль в нашем городе, впервые в Одессе на следующей неделе, четвёртого, пятого, шестого и седьмого июля.
У нас очень хорошее, доброе дело, помощь людям. И чтобы люди поняли, что они не одни, что есть к кому обратиться за помощью, есть у кого услышать доброе слово.
Як кажуть організатори, їх фестиваль допоможе кожному заново згадати та відродити у своєму серці і, звичайно ж, у будинку духовні цінності та сімейні традиції предків. Все це багатство – ще одна можливість жити достойно та в любові.
Нарушены семейные традиции, нарушены родовые традиции, и люди ощущают себя одинокими в многомиллионном городе.
И задача этого проекта – дать нам возможность почувствовать, что такое я в моей семье, что такое моя семья в моем роду, что такое мой род в моем народе и что такое мой народ.
Організатори мають мрію, що такий фестиваль підхоплять і інші міста України, а ще чекають на підтримку ентузіастів.
Мы очень надеемся, что эта инициатива будет подхвачена нашими коллегами, психологами, может быть, какими-то этнографическими коллективами в других регионах, потому что, мне кажется, каждый человек на своем месте может что-то сделать для мира.
Ріка життя буде в Одесі з четвертого по сьоме липня. Всім учасникам обіцяють незабутні емоції та враження. Катерина Чабан, Герман Воронін, Георгій Дячик.
І на завершення випуску офіційний курс валют від Фінбанку. Покупка долара одинадцять гривень сімдесят копійок, продаж дванадцять гривень п'ять копійок. Курс євро при покупці п'ятнадцять гривень шістдесят копійок, продаж шістнадцять гривень сорок п'ять копійок. десять російських рублів банк купує по курсу три гривні тридцять вісім копійок, а продає за три гривні п'ятдесят шість копійок. На цю хвилину у мене усі повідомлення. Ми можемо створювати новини разом. Діліться своєю інформацією за номером сімсот п'ять сімдесят дев'ять дев'яносто один. Все, що варте уваги, ми покажемо в ефірі. Мирного вам неба і лише гарних новин. Побачимось!